Поради, які допоможуть вам обрати правильний фітнес-батончик. Перше і найважливіше, ви повинні розуміти, для якої цілі ви обираєте батончик. Для набору ваги та енергії.
Для набору ваги та енергії, чи ж навпаки, при схудненні для якісного перекуса.
Перегляньте детально склад фітнес-батончику, кількість калорій, цукру, білків та вуглеводів. Два приклади. Це той, хто на масі. Знайомтеся. Тому він обирає фітнес-батончики для набору ваги та збільшення енергії. Тому, коли він заходить в магазини на прикладі Elite Nutrition, він обирає саме такі фітнес-батончики, в яких є велика кількість вуглеводів, калорій та невеличка кількість білку. А це той, хто на схудненні. Його ціль – це набір якісної ваги тіла та здоровий якісний перекус. Тому він обирає білкові батончики з максимально якісним складом, в якому є велика кількість білку, мінімальний вміст вуглеводів та мінімальний вміст цукру. Тому обирайте спортивні батончики, які підходять саме вам.